Друзі, всім привіт! Ми були в поліклініці тільки що. І Арсенка горло чисте, його послухали, там все теж чисто. Нібито якби якийсь вірус наблюдати, бо казала, що так в нього була вночі температура і під рано температура, майже під 39. Сказала наблюдати за його горлом, бо тому що, можливо, почнеться ангіна, а може і ні. Бо так ангіна так дає, що вона так піднімається високо і потім, тому що йому от піднялась, я збила, і через трішки знов піднімається. Ой, тож наблюдати. Виписала лікування. Зараз підемо аптеку купимо і потім. Так, куди потім? А, нам ще потрібно АТБ. Йдемо купимо тест на ковід. Вона казала, якщо завтра буде така сама велика температура, то зробити тест. А якщо не буде, то не робити. І ще зайдемо в Єву. Там Андрієві потрібно духи купити. Отак. Сьогодні у нас неділя і взагалі на вулиці людей немає, так пусто, незвично. І воно тут біля базару. Завжди так багато людей, а нікого взагалі немає. Ну все, наблюдаємо за Арсенком. І отак то. Так, тести є. Зразу беру дві пачки, хай буде вдома. На них зараз знижка 109 гривень. А перед тим їхня ціна була щось 158. І роблю собі капучино. Ми приїхали до мами. Я тут каву п'ю. І приїхали за Златусею. Але вона пішла до подруги, там трішки побавиться і прийде додому. Вона навіть не знає, що ми вже приїхали. Ще по дорозі, як їхали сюди, я була заїхала в Сінсей, щоб купити Златусі лосіни і подивитися там на футболку або на кофту. Потрібно було чорний колір. Футболку знайшла, кофти і лосіни ні. От коли не потрібно, вони завжди є. І все, не знаю, подивлюсь себе на базарі, можливо, там будуть якісь лосіни чорні. Це Златусі потрібно на танці, не мають бути в чорному. Завжди. І все, зараз Діана з Віталіком приїдуть. Вони вже десь мають скоро бути. І мама наліпила вареники. Зараз вареники поїм, їх так люблю. І все, от коли Златуся прийде, ми поїдемо додому. Завтра Златусі до школи.
Я не бачу, і не бачу Златку.
Не бачиш Златку?
Ні.
<clears throat> Я тут смажу вареники. І дивіться, тут шкварки є.
Там є вареники.
Будеш їсти вареники? А, ти вже їв, я забула. О, дивись, Златуся У цьому під'їзді третьому, напроти нас, от на 9-му поверсі теж. І там такий вітер на вулиці, але не видно по деревах.
Я хочу каву.
Ти хочеш какао? О, няня приїхала.
Я хочу каву.
Діана, бери рулет. Я купила іменно той, що ти любиш.
Я казала, я хочу каву.
Та на вишні?
Та. Що, мам? Олів'є.
Олів'є.
Олів'є є ще.
А що ти Злату вже забираєш?
Ні.
А коли ти будеш їхати додому?
Хотіла десь під вечір, не знаю.
А, то я можу її забрати зараз, я за нею би поїхала поїхала.
Та я казала, мама що сказала, що ти з нею на бургери їдеш.
Я не знаю, чи на бургер хіба я хочу на телефони подивитися, якраз я зразу той. Просто я з нею погуляла, з нею скучила.
Ага. Ага. Та бо я ще не їду.
А, ну то я її заберу.
Ну. А може ми з вами поїдемо?
Ти вже мій вдарив стоїть.
Я взагалі не розумію, це що таке? <laughs> Ти мені не пропонуєш.
А ти там не кричить? А, ну то давай зараз 2 хвилини, але ти не їш.
В смислі, я не їм?
Приїдеш, поїш.
Я сюди приїхала спеціально через ці вареники.
А ти вернешся?
А куди ми їдемо?
О, в Вікторію.
А я типа, ага. Що, типу, однією машиною?
Ну. Так, нашою поїдемо.
А, ну то давай вернемося потім, ну.
Ну,
А що ти мені не пропонуєш? Щось не поняла.
пропоную, їдемо.
А я сама напросила.
Я щось думала, ти не поїдеш, а ти не захочеш?
Та вона знає, що я так не люблю їхати.
Так.
Але почекайте, то я хочу вареники поїсти.
Давай, я давай.
Де ти машина?
Діана, такі класні, ну великі, ну супер.
Що, мам?
А які ми тарілочки ми маємо вже?
Зараз чекай. Ой, які гарні.
М?
То Діана купила в Буковелі?
Та на вечерю.
Машина.
Няня, ти п'ятниця, субота вдома, правда?
Угу. Ми тоді там того разу хотіли купити.
Ну, ти в Польщу,
Дуже гарні.
Ну.
І одна чи ні?
може акцію просто сумасшедшу.
Ні, 10?
Скільки? 10?
10.
Клас. А ну переверніть, мам.
Мама казала, що не знати, чи поїде.
Вау. Ну класно, на святу вечерю буде дуже гарно на
Хіба не знаю?
Ну, ми ще ж маємо такі миски на вареники, на
столі виглядати.
Ну, що ми заберемо?
голубці, на кутю.
Угу, там.
Чекай, десь хвилину поїсть.
А то мене теж дуже такі ті розписи.
Добре. Правда?
Ще би ложку таку, знаєте, на кутю купити дерев'яну, мам.
Що ми не обійшли, га?
Ось такі ще є.
Мамі,
Чекайте, ці теж з Буковелю?
Бульба є?
Ні, я тут купив.
Ні? А, тут купляла.
Вона малює Оданою.
І дивіться, як підходять, як підібрали. Це прям класно, буде гарно дуже виглядати.
Ще ті вилочки, ложечки взяти, такі ж самі.
Хотіли стаканчики купити, да.
О, стаканчики такі маленькі.
Мама, якби телефон не.
Ми вже вдома. Дивіться, який Арчі. Радісний такий.
Малесенький.
<laughs> І так радіє, коли ми приїжджаємо.
Малесенький.
Та пусти, пусти, пусти його, диви. Що-що?
Мене видно.
Чи тебе видно?
Так.
Ну та. Ми дивимося по телевізорі Суперкрила.
Мама, це моя годинник.
Злат, Арсенко, де ти їсти? Угу.
Баби вареників наїлись. Та?
Так, я мамі їв, я все з'їв.
А ти, Арсенко?
О! Мама, бачиш, що я так роблю?
Давай, показуй. Угу.
Я так вмію.
Арчик.
Супергера!
Каже, Мімі, я тебе люблю. Як дитина мала. Ой, будь здоровий.
Дякую.
Так, все, відпустіть. Все, відпустіть мені Арчика. Кусає? Арсенко все ж таки захотів картоплю зі сметанкою.
Іди, іди, іди.
Сідай, Арсенко.
Іди. Мама, ти нос, іда, піда. Він дуже сильно кусає.
Він тебе любить?
Він мене кусає.
І так хоче з тобою бавитись. Він ж тобі сказати не може, а він тебе так просто зачіпає, щоб з тобою побавитися.
А, мама,
Що? Їж, воно вже буде холодне.
а ти мене не чує.
<laughs> Він тебе
Ні, Арчі тебе чує, тільки він не може тобі відповісти.
Вона він не чує.
чує. От бачиш, як він біля тебе стоїть і дивиться на тебе, де він там є.
Арсен, Арсен, він стоїть біля тебе і каже: дай мені картопельку.
Так.
<laughs> Він точно картоплі хоче твоєї. Тож давай скоро їж. Ні, виляй та, от, і налий собі чайок. Він дуже смачний.
Тримай.
Там немає цукру. Ой. Це Арчик. Біже. Арчі попав в дуже люблячу сім'ю. <laughs> Дивіться.
Будеш пити? Давай денсити.
Каже, давай денсити.
Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, алафі, алафі, гулі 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 гулі, рам зам зам, алафі, алафі. І бабах. А чого не хлопаєте ви?
А йому подобається, він навіть не відпирається.
Ба. Ба. Ба.
То пупса малесенько потрібно розчесати.
Ба.
Так, ми вже зараз йдемо спати. Ну як ми? Златуся йде спати. Ми стараємось, щоб Златуся лягала десь так о 9, по 9, щоб зранку проснулася, знаєте, щоб була виспана і так далі. Тож Златуся зараз йде спати вже. І той. Що хотіла ще розповісти, що в мене починають пропадати прищики. Тут вже пропав, ті вже принаймні такі не червоні, але я бачу, що вони вже теж будуть скоро пропадати. Тональним кремом я зараз взагалі не користуюся, тільки от туш і фарбую брови, і все. Ну і крем. Зранку і вечором. От коли тоді пропадуть повністю прищики, тоді собі дозволю. Принаймні трошки почну користуватися, не так різко. Капець просто з тим тональним. Ладно, я його викинула. Не хотіла я його зберігати, тому що я точно би вже ним не користувалася. Звичайно, шкода. Але що зробиш? Моя шкіра мені важливіша. Бо я потім би телефонне лікування ще більше витратила, ніж заплатила за той тональний крем. І все, зараз собі зроблю маску. Я вже її показувала, у мене одна маска є отака. Вона хороша є. Така чорна. Так? Так. Така чорна. І все. І зараз Златусі все підготую, портфель складу. Ой, я вже хочу спати. Я сьогодні дуже рано проснулася, бо тому що Арсенко у мене вночі температурив, мав температуру 38. 8. Я, здається, зранку розповідала, я вже не пам'ятаю, <laughs> вже бачу, що я там розповідала. І я дуже хочу спати. Вночі погано спала, потім ми проснулися по 7, і я така взагалі ніяка. Тож все, буду вже закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд і усім па-па!